На хімічному заводі в Армянську, тимчасово окупованого Криму, що росіяни готують чергову провокацію. Про це вже теж було проговорено. Зараз я хочу подивитися, чи вдасться запобігти, бо я навіть минулого тижня говорив, що мені йде таке слово, як загроза отруєння. Отруєння, отруєння, отаке от щось мені було. Ну, пам'ятаєте, хто дивиться мої прогнози, я таке говорив. Давайте подивимося, чи вдасться запобігти цього. Так, король кубків перевернутий, закритий нас рицар. Так, паж пентаклів. Ну, дивіться, то, що вони вкотре ту провокацію готували, це факт, при тому такого масштабу досить серйозного. Це карта якраз башні, де знову ж таки мали би звинуватити нашу українську сторону. Це так, як була мова вже про провокації, які мали би зробити на ЗАЕС, потім звинуватити українську сторону. Як тільки їхні плани розкриваються, ці плани йдуть пухом і прахом, тобто сімірка кубків, планам, яким, дай Бог, не судило здійснитися, і шестірка пентаклів. Тобто вони можуть знову ж таки пошкодити там деякі, не знаю правильно сказати, елементи, чи там може ну, резервуари, можливо, з якоїсь хімії. Тобто локально може бути загроза цих отруєнь, але ще раз наголошую, є моменти, коли це вдасться відвести, тому що цей вже план викритий, і все рівно ніхто не повірить, що в цьому винні українські там воїни наші ЗСУ там, чи сторона України. І це добре, що це все викривається. Тому ситуація, дай Бог, щоб тримала, щоб ситуація трималась під контролем і щоб гіршим сценарієм вдалося запобігти. Бо в дійсності, ну, не просто так про це йде мова.